Після більш як тригодинних переговорів за зачиненими дверима із Віктором Януковичем єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле зробив ще кілька візитів. Завітав до генпрокурора Віктора Пшонки. З ним поговорив про реформи та роботу прокурорів. А наприкінці Фюле попросив його посприяти в отриманні дозволу на зустріч із Юлією Тимошенко. І вже за якусь годину його авто паркувалося біля приміщення Лук'янівського СІЗО. Єврокомісару знадобилося лише півгодини, щоб переговорити із Тимошенко. Про що говорили, Фюле повідомив в офіційній заяві. Мовляв, розказав їй, що Європа стурбована судовим процесом і уважно стежитиме за апеляцією. Запитав і про стан її здоров'я, і про розвиток справи. Пояснив і екстреність свого візиту, і причина зовсім не в Тимошенко. Метою візиту в Україну була підготовка до саміту Україна-ЄС, запланованого на дев'ятнадцяте грудня. І в Києві він зустрівся не лише з Віктором Януковичем, а ще й з віце-прем'єром Андрієм Клюєвим та главою ем зе ес Костянтином Грищенком. Адже Брюссель досі має кілька зауважень до України. Наприклад, через відсутність прогресу в реформуванні конституційної та судової сфер. Зачепив Фюле і забезпечення ринкової ціни на газ, щоб Україна змогла повністю виконувати свої зобов'язання та обов'язки і як член енергетичного співтовариства. А от судді Київського апеляційного суду екс-прем'єрку Юлію Тимошенко так і не побачили. У вівторок вони мали почати розгляд по суті апеляції на вирок Печерського райсуду, за яким Тимошенко має просидіти в тюрмі сім років. Але, як кажуть, відразу п'ять її судових захисників, серед яких і донька Євгенія Кар, прийти на засідання екс-прем'єрці не дозволив дуже слабкий стан здоров'я. Навіть довідку із СІЗО на підтвердження цьому показали. Щоправда, датована вона не тринадцятим грудня, днем засідання, а сьомим. Без неї захисники спробували оголосити відвід спочатку судді, а потім і всі колегії із трьох суддів. А коли почули чергову відмову, навчені печерськими засіданнями, нардепи-бютівці знову почали викрикувати ганьба. Тоді адвокати спробували оскаржити хоча б другий арешт Тимошенко. Її судді мають розглянути на наступному засіданні, призначеному на шістнадцяте грудня. Захист же відразу попросив відкласти засідання, аж доки Тимошенко не стане краще. Натомість прокурори хочуть побачити її уже шістнадцятого грудня, мовляв, її здоров'я це дозволяє. Тим паче прийти туди екс-прем'єрка може, запевнюють в СІЗО. Адже після огляду дванадцятого грудня медики запевнили, що стан її здоров'я нормальний. І навіть більше, порадили їй поступово розширювати руховий режим. З огляду на все це, суд перепризначив нове засідання уже на середу, чотирнадцяте грудня. З'явитися на нього Тимошенко доведеться. Тим часом її прихильники так хотіли підтримати лідерку, що знову поламали паркан. На цей раз під апеляційним судом. Чим і спровокували беркутівців, які почали відтісняти їх подалі від будівлі суду.